Bună dimineața, dragi și prieteni mei! Astăzi este Duminic. Сьогодні я хочу витискати з грудей 100 кілограм. Не знаю, як мені вийде, тому що я взагалі не сплю ночами вже на протязі цілого тижня. І декілька ночей я не спав поспіль. Ну, але тут 100 кілограм. Попробую зараз взяти і витиснути з грудей. Мені 50 років, важу я всього-навсього там 75 кілограм. Так, і пробуємо. Ну, буду відривати, можливо, таз, да, буду. А! Ітого 100 кілограм я вижав з грудей 5 раз. Не хотів ризикувати робити шостий раз, бо міг не витиснути. Дякую вам за увагу. Це був Осташ Детрупеля Україна, Вадим Костинюк. Mulțumesc frumos pentru atenția voastră!